І я надаю слово першому доповідачу Олексій Льошик, лікар-хірург, проктолог вищої кваліфікаційної категорії, обласна клінічна лікарня. Прошу, Олексію.
Дякую за запрошення. Вельмишановна президія, вельмишановні колеги, хто долучився до цього залу, хто знайшов сюди дорогу. Сподіваюсь, що нас дивляться зараз онлайн. Дякую, що знайшли можливість послухати цю доповідь. І хочу подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість тут зустрічатися і обговорювати, я вважаю, складні проблеми. В даному випадку це буде мова йти про запальні захворювання. Організатори поставили мені завдання об'єднати в одній презентації запальні захворювання товстої кишки. Будемо говорити сьогодні про хворобу Крона і виразковий коліт. Я думаю, що не все вдасться висвітлити в цій презентації, враховуючи великий об'єм інформації. Отже, так. Складність діагностики та лікування, необхідність консультацій суміжних спеціалістів, проблема імплементації настанов в реалії практичної медицини зумовлюють труднощі для нас, для практичних лікарів, що лікують пацієнтів з запальними захворюваннями товстої кишки. Не можна сказати, що в щоденній практиці ми користуємося цими протоколами, але вони надають нам можливість краще розуміти тенденції, куди ми маємо рухатися. На даній прозірці представлені протоколи ECCO, European Crohn Colitis Organization, протоколи американські, Американської асоціації гастроентерологів і, звичайно, наші протоколи, які фактично надихалися вище вказаними настановами. Вибачте, якась технічна. Отже, не хоче актуальність. Наші протоколи є оновлені 23-м роком. Вони надихалися настановами ЕККО і АГА. І вони фактично дублюють за рідким виключенням, наприклад, що буде стосуватися лікування хвороби Крона. Спробуємо тепер актуально. Згідно Європейської федерації асоціації хвороби Крона та виразкового коліту, 10 мільйонів людей у світі живуть з запальним захворюванням. Поширеність запальних захворювань товстої кишки в Штатах складає від 2,4 до 3 мільйони осіб та продовжує зростати.
Нещодавнє дослідження оцінило, що загальні витрати на медичну допомогу, пов'язані з запальними захворюваннями товстої кишки, у 2018 році становили 8,5 мільярда доларів з наступним розподілом за типом послуг. Увага! Це мова йде про Сполучені Штати Америки. 71% бюджету з'їли виписані ліки. Стаціонарне лікування складало 18%, амбулаторне лікування 9% і невідкладна допомога 2%. Ефективні, але дорогі біологічні препарати змогли покращити результати лікування та рівень ремісії, проте й вплинули на витрати на охорону здоров'я. Дуже цікаве дослідження провели. Тут є якісь проблеми. Добре. Дуже цікаве дослідження провели маркетологи, які оцінили, що рівень глобальних продаж ліків в 2030 році складуть приблизно зростання складе 3,8%. Що може це говорити? Що буде зростати кількість пацієнтів з запальними захворюваннями. Декілька слів про захворюваність і поширеність. Що ми можемо констатувати? Враховуючи дані публікацій, які проведені в Східній Європі, неможливо адекватно оцінити дані захворюваності і поширеності в різних країнах, які ніби однорідні. Мова йде про Хорватію, Чешську Республіку, Угорщину, Молдову. Неоднорідні дані. Бачимо, що в деяких країнах захворюваність на хворобу Крона, наприклад, якщо ми говоримо про Хорватію, складає рівно така сама, як і виразковий коліт, що відрізняється з міжнародними даними. Вік на момент встановлення діагнозу, за даними польських колег, які проводили дослідження, наприклад, при виразковому коліті спалах захворюваності складає 20-24 роки, і другий пік в нас відбувається в приблизно 60-65 років. Для хвороби Крона, як ми знаємо, це молоді люди, де превалює пік захворюваності молодих людей 15-30 років. Поширеність хвороби Крона і виразкового коліту, ми маємо пам'ятати, що згідно усіх міжнародних класифікацій частіше зустрічається виразковий коліт. Тепер перейдемо більш до практичної частини нашої презентації. Це наші індекси і класифікації, якими ми, як правило, на жаль, не користуємося. Для оцінки об'єктивної виразкового коліту створений ендоскопічний індекс. Він дуже простий. В ньому закладена в тій простоті є його універсальність. Це є ендоскопічний індекс Мейо. Впевнений, що ендоскопісти, які тут присутні, ним користуються. Що я хочу зазначити? Дуже для мене, наприклад, складає проблема диференціації індексу Мейо 1 і індекс Мейо 2. Коли ми бачимо ерозії, Коли ми бачимо ерозії на слизовій, ми вже можемо говорити не менше індекс Мейо 2. Цей індекс Мейо закладений в об'єктивну класифікацію ступені важкості виразкового коліту, який, я думаю, ми часом будемо імплементувати і широко користуватися в нашій практичній діяльності. Отже, інший індекс важкості виразкового коліту UCEIS. Рідше він застосовується. Чому він тут знаходиться, там буде пояснення далі. Знову ж таки, більше слайд для ендоскопістів. Ендоскопічна оцінка важкості хвороби Крона складає проблему не тільки для ендоскопістів, і для нас, для хірургів і гастроентерологів. Також досить проста класифікація, яку ми повинні імплементувати в нашу клінічну практику. SES-CD, тобто Simple Endoscopic Score хвороби Крона. Можна поміняти, будь ласка, презентер? Монреальська класифікація хвороби Крона – це вже клінічна класифікація, якою закликаю користуватися. Що хотів би зазначити? Я хотів би зазначити про ось цей виділений червоним пункт, щоб ми в своїй практичній діяльності користувалися не якимось ефемерним поняттям хвороба Крона, виразковий коліт. А я хотів би загострити увагу, що хвороба Крона в своїх клінічних проявах поділяється на нестенотичну, не пенетруючу, а власне запальну або інтралюмінальну хворобу Крона, яка клінічно проявляється більше як виразковий коліт, частими проявами <clears throat> запальними, частими дефекаціями. І, власне, вона складає інтерес для лікарів, гастроентерологів і терапевтів. І дві інших форми хвороби Крона – це стенотична і пенетруюча, яку деколи тяжко розпізнати, дуже стерта клініка може бути. Ця форма хвороби Крона складає інтерес вже для лікарів-хірургів. Коли ми бачимо таких пацієнтів, ми повинні розуміти, що цей пацієнт не завжди може зреагувати на консервативну терапію. Майбутні напрямки розвитку оцінки слизової. З вдосконаленням ендоскопічної техніки будуть вдосконалюватися і індекси. Наприклад, впроваджуються і публікуються дані про індекс Пікассо, який оснований на віртуальній хромоендоскопії. Не буду загострювати на ньому увагу. Тепер декілька слів про індекс UCEIS і використання штучного інтелекту. Куди ми йдемо? Мені здається, що ендоскопія і оцінка важкості ураження слизової – це саме те, де може працювати штучний інтелект і, власне, опубліковані дані, які Оцінює штучний інтелект відеоендоскопію, і він, власне, моделює індекс ураження слизової і видає поряд з людиною, очевидно, якийсь індекс важкості. І далі майбутнє, я не знаю, чи це в якому стані знаходиться це використання таких пілботів дистанційно керованих. Ми бачимо зараз обстеження шлунку. Це наше майбутнє, такі дрони, які, очевидно, будуть працювати в шлунково-кишковому тракту. Отже, оцінили ми ендоскопію. Далі, звичайно, при обстеженні пацієнта ми мусимо керуватися і патогістологічною оцінкою. Патогістологічна оцінка при виразковому коліті і хворобі Крона складає значні труднощі, оскільки дуже тяжко знайти патогномонічні ознаки, наприклад, хвороби Крона в біоптатах. На наступній сесії наші лікарі-патогістологи будуть виступати, сподіваюся, ми почуємо від них відповіді на ці питання. Що ми маємо знати при біопсії? Чи ми працюємо з виразковим колітом, чи ми працюємо з хворобою Крона, чи це не диференційований коліт, мікроскопічний інфекційний коліт чи малігнізація? Дуже багато знаків питань, на жаль, в ендоскопічних репортах дуже мало відповіді. На даному етапі жоден індекс гістопатологічної активності не знайшов широкого практичного розповсюдження і застосовується як ендоскопічні і клінічні індекси активності тільки у наукових роботах. Роль біомаркерів. Ми зробили ендоскопію, ми оцінили індекс гістологічної активності, і далі зазвичай ми широко користуємося біомаркери в нашій практичній діяльності. Насправді, навіть для використання біомаркерів створені окремі гайдлайни, наприклад, Американської асоціації гастроентерологів, де ми можемо оцінити. Друзі, увага, критичний рівень фекального кальпротектину по клінічних дослідженнях, які нам представляють американці, це 150 мг. Не 250, не більше 50, а це 150 мг. І паралельно використовується ЦРП, який менше 5 мг. Якщо ми говоримо про клінічну ремісію і відсутність біомаркерів, ми говоримо про повну клінічну, можемо говорити про повну клінічну ремісію. Тут не буде представлено алгоритм дій, який ми маємо використовувати, тому що для хвороби Крона і для виразкового коліту використання біомаркерів трошки відрізняється. Це все представлено в даних гайдлайнів. Що цікаво, широке використання Широке використання біомаркерів зумовлює хибно-позитивні результати. Коли ми це можемо бачити? Ми можемо бачити, тобто на даних прозірках показані супутні захворювання, які можуть впливати на підвищений рівень фекального кальпротектину: колоректальна неоплазія, дивертикуліт, інфекційні хвороби. Пам'ятаємо, що неправильно використовувати фекальний кальпротектин після ендоскопії, очевидно, там є травматизація і буде підвищений рівень цього біомаркеру. І наступні речі, які не впливають, згідно знову ж таки публікацій, не впливають на рівень фекального кальпротектину, це є наші ліки, це є гормони, локалізація захворювання і, наприклад, препарати заліза. В подальшому, як ми зробили ендоскопію, оцінили біомаркери, отримали результати досліджень, нам цікаво оцінити, з чим ми будемо, який прогноз буде у хворого. Тенденція іноземних публікацій, вони намагаються відмовлятися більше від класифікацій за важкістю, і вони будуть поділяти і поділяють вже запальні захворювання за важким прогнозом і неважким прогнозом. Тобто пацієнти, які потребуватимуть інтенсивної, наприклад, біологічної терапії, раннього призначення високих доз гормонів і біології, і пацієнтів, яких можна відтермінувати таке агресивне лікування. Отже, для хвороби Крона, пам'ятаємо, важкий прогноз – це куріння, пенетруючі, фібростенозуючі, анальні форми, тонкокишкова локалізація, молодий вік. І при виразковому коліті, звичайно, це молодий вік, поширена хвороба, позакишкові прояви. Друзі, ми забуваємо про позакишкові прояви, які є маркером важкості хвороби, і підвищені запальні маркери крові. Встановлення діагнозу при хворобі Крона для клініциста є серйозною проблемою, оскільки пацієнти приходять до нас з результатами різноманітних досліджень, і дуже тяжко підтвердити чи заперечити цей діагноз у зв'язку з різноманітністю ендоскопічних репортів, гістологічних досліджень. Отже, хвороба Крона, наприклад, хвороба Крона, діагноз встановлюється за сукупністю даних досліджень: клінічного ураження періанальної ділянки, клініка інфільтрату чи часткової кишкової непрохідності, радіологічного обстеження, яке при хворобі Крона займає велике значення має, ендоскопічного обстеження і патогістологічного обстеження. Декілька слів про лікування. Ми тут не побачимо, на жаль, не вистачає часу оцінити всі напрямки лікування хвороби Крона і виразкового коліту, оскільки це досить різноманітні захворювання. Тому я зосередився би на нашій меті лікування. Отже, наша мета – це клінічна ремісія, нормалізація біомаркерів – це не одне і те саме, ендоскопічна ремісія. На жаль, пацієнти приходять, які розказують, як їм добре, як нам їм допомагає наше лікування, але при ендоскопічному обстеженні ми бачимо яскраві прояви хвороби, тобто пацієнт не в ремісії. Ендоскопічна ремісія, наступне – це є патогістологічна ремісія і Новий напрямок ремісії, це і молекулярна ремісія, це нормалізація тих маркерів, на які буде впливати наша біологічна терапія. Це нове, це в процесі розробок і публікацій. Отже, парадигма лікування виразкового коліту і хвороби Крона, ви її дуже добре знаєте. Я би почав з вершини лікування, це і хірургічна хірургія, яка до сих пір залишається високий, високий відсоток лікування цих захворювань. Далі біологія, імуносупресанти, стероїди, антибіотики. Увага, месалазин. Загострю свою увагу на тому, що месалазин не входить в стандарти лікування хвороби Крона ні по екоконсенсусах, ні по Американської гастроентерологічної асоціації, але він входить в наші стандарти, стандарти українські. Я вважаю, це добре, тому що не забагато є препаратів, які все ж таки допомагають при хворобі Крона. Просто відсоток ефективності месалазину при хворобі Крона є менший, ніж за плацебо. Отже, і я хотів би загострити увагу на допоміжній терапії, так звані симптоматичні: дієта, корекція диспротеїнемії, водно-електролітного обміну, психологічна підтримка, без неї ніяк, і корекція анемії. Отже, дуже цікава прозірка, вона буде цікава лікарям, вона буде цікава лікарям-гастроентерологам, хірургам, терапевтам. Наше вікно можливостей. Ця прозірка циркулює від презентації до презентації практично у всіх українських доповідях, іноземних. Наше вікно можливостей. Ось тут ми можемо працювати. Ми можемо в тому зеленому віконечку працювати з нашими медикаментозними препаратами, коли ще у хворого не розвинулися хірургічні ускладнення. На жаль, стриктури, на жаль, пенетрації, не підтверджено, немає жодного методу лікування медикаментозними препаратами, і та вже площина, зрозумів, та площина хірургії. Тут ми маємо рано впливати нашими медикаментами. Отже, оновлений консенсус у 2024 році по хворобі Крона. Що цікавого, що оновилося? Treat to Target Strategy, лікування до досягнення цілей. Тобто ми не просто лікуємо пацієнта, ми ставимо собі ціль. Нормалізація біомаркерів, ми ставимо ціль ендоскопічна ремісія. Далі, ентеральне харчування, висока увага ентеральному харчуванню, оскільки воно також допомагає при лікуванні. І мультидисциплінарна команда, оскільки складність хвороби, дуже тяжко лікувати пацієнту одному, наприклад, лікарю-гастроентерологу. На тій складній прозірці представлена стратегія лікування хвороби Крона Treat to Target, тобто ми визначаємо цілі, завдання, оцінюємо наш ефект за, наприклад, до 3 місяців, 3, 6, 12. Якщо є невдача, ми переоцінюємо пацієнта, призначаємо нове лікування. Фокус на дієті. Наші ліки недостатньо хороші все ж таки, і у діточок проведено клінічне дослідження, де оцінено, що ефективність повного ентерального харчування є навіть трошки вище за використання стероїдів. На жаль, у дорослих не такі самі результати.
Для тих, кому буде цікаво, і в консенсусах ЕКО, і в консенсусах Американської гастроентерологічної асоціації є чіткі критерії, де ми можемо допомогти ентеральним харчуванням і як. Анемія і запальні захворювання кишечника, тобто наш цільовий рівень досягнення гемоглобіну 120 і 130 у чоловіків. Пам'ятаємо, що є залізодефіцитна анемія і анемія хронічної хвороби. Пам'ятаємо, що інтравенозна терапія – це перша лінія терапії у пацієнтів, яких є невдача пероральних форм, які асоційовані. Вже закінчую, дякую. Інші причини залізодефіцитних анемій і хірургічне лікування. Складні слайди про вибір хірургічної тактики лікування хвороби Крона. Що цікавого, ми повинні пам'ятати, що хвороба Крона – це етап терапії, хірургічне лікування хвороби Крона – це етап хірургії, це індукція хірургічна індукція ремісії. Змушений пропустити ці слайди, я вже закінчую, дякую. Маю честь працювати в проктологічному відділенні обласної лікарні в медичному університеті, де ми рутинно виконуємо надскладні операції для лікування хвороби Крона. На жаль, немає часу представити складні випадки. Замість висновків: вчасна діагностика та призначення повноцінної терапії для лікування запальних захворювань можуть попередити ризик ускладнень і зменшити ризик хірургічного лікування. Мультидисциплінарна команда в складних випадках може вирішити оптимальну тактику для лікування пацієнтів з хворобою Крона чи виразковим колітом, а впровадження настанов, рекомендацій, на нашу думку, мало би позитивно вплинути на результати лікування. Хочу нагадати, що в цьому році виконується 100 років з дня народження Володимира Михайловича Масляка і 70 років з дня народження мого вчителя Лозинського Юрія Сильвестровича. Ми впроваджуємо їхню практику, впроваджуємо їхні рекомендації, ми не зупиняємося і, як бачимо на слайдах справа, ми продовжуємо, я вважаю, що добре продовжуємо діяльність лікарів, хірургів, проктологів. Дякую за увагу.